Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини, Львівський сирник. Цукор та молоко додаємо до каструлі і розмішуємо за допомогою вінчика. Нарізаємо вершкове масло шматочками і всипаємо у цю ж каструлю. Ставимо її на вогонь, трохи підігріваємо при змішуванні. Згодом додаємо какао-порошок, теж не забуваймо одночасно розмішувати. Поступово маса стає густішою, отримає глянцевий блиск. Це означає, що глазур готова. Сирник вже охолонув, тому виймаємо його з форми, викладаємо на дошку і обробляємо глазур'ю за допомогою кулінарного пензлика. Після цього ставимо виріб у холодильник до повного застигання, але не менше ніж 2 години.